Кремль оголосить про побєду над Україною вже наступного тижня. ГУР оприлюднило шокуючі подробиці. Головному управлінню розвідки стали відомі неймовірні факти. У Кремлі планують чергову інформаційну виставу до 24 лютого, аби хоч якось виправдати 3 роки провалів на фронті. Згідно з отриманими даними, російським пропагандистам наказано розганяти наративи про перемогу над Україною, НАТО та навіть західною демократією в цілому. Кремль розраховує створити ілюзію тріумфу, принаймні на екранах своїх телеканалів, якщо вже не вдалося на полі бою. А ключові наративи та кодові слова – це просто казка. Ну от послухайте самі. Ви просто вдумайтесь, Соловйов та компанія тепер будуть цілком серйозно розганяти таке. Думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон. США і Росія про все домовились за спиною України. Українська влада легітимна, українська армія програє на фронті. Корупціонери в Україні крадуть мільярди доларів американської допомоги. Ну і авжеж Захід зрадив Україну. Про це все повідомили в ГУР. І весь цей ідіотизм направлений на цей раз не лише на внутрішнього споживача. Наша розвідка прямо так і каже: зараз Росія буде дуже намагатися посіяти серед нас паніку та зневіру. На це не варто вестися, хоча заради правди, на жаль, вперше за 3 роки повномасштабної війни росіяни мають реальний привід для розгону паніки.
Спецслужбам держави-агресора Росії кремлівські вожді доручили максимально використати у підривних інформаційно-психологічних кампаніях активізацію дипломатичних зусиль нової американської адміністрації щодо завершення російсько-української війни та двосторонню зустріч делегацій США і Росії у Саудівській Аравії 18 лютого 2025 року.
На думку спецслужб, Кремль хоче використати цю інформаційну кампанію, щоб змінити свій імідж у світі. Вони хочуть не виглядати державою ізгоєм, а показати себе як конструктивну сторону конфлікту. Усе це потрібно для того, щоб змусити західні країни припинити підтримку України. Однак партнери України, ну принаймні європейські, не ведуться на ці маніпуляції. Російська пропаганда намагається виставити такі країни ворогами миру. Але факт залишається фактом. Більшість країн цивілізованого світу лише посилюють підтримку нашої держави. Як повідомляє Інститут вивчення війни, Росія вже зараз створює інформаційне підґрунтя, щоби у майбутньому порушити будь-яку потенційну мирну угоду. Кремль офіційно заявив, що Україна нібито не має суверенітету, а отже, будь-які домовленості із нами для них не мають сили.
Тож нам залишається більше працювати, більше підтримувати наших військових та менше сваритися одне з одним. Бо, як казав класик, нам своє робити. В Україні всі чудово знають, справжня перемога буде тоді, коли останній окупант покине нашу землю, а не тоді, коли черговий Соловйов у студії скаже, що всіх победили. Ну а що про оцю так звану побєду у Кремлі думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. А до наступних новин перейдемо зараз.
Стало відомо, де в разі потреби будуть розміщуватися європейські миротворці в Полтаві, Дніпрі та Кривому Розі. Саме ці населені пункти стануть опорними для іноземних військових, якщо контингент таки зайде на територію України. Це один із пунктів плану британського прем'єра Кіра Стармера. Невдовзі він покладе цей документ на стіл Дональда Трампа. Звідки інсайди і що ще є в плані Стармера, дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Видання The Telegraph оприлюднило ось цю карту. На ній позначені населені пункти, де в майбутньому можуть базуватися іноземні миротворчі сили. Чисельність контингенту – 30 тисяч людей. Крім як у великих містах, миротворці перебуватимуть у портах, біля атомних електростанцій та об'єктів критичної інфраструктури. Очікується, що саме вони контролюватимуть, як сторони дотримуватимуться припинення вогню. Точніше, будьмо відвертими, стануть гарантом того, що Росія не стрілятиме в наш бік. Утім, є й план Б на випадок порушення домовленостей. За задумом, американські винищувачі та арсенали зброї в повній бойовій готовності мають бути на території Східної Європи. Вони наноситимуть удари у відповідь, якщо російська сторона порушить умови будь-якого перемир'я. Усе описане за інформацією журналістів, це частина плану британського прем'єра Кіра Стармера. Урядовець полетить до Вашингтона на розмову з Трампом і представить йому всі пропозиції. Є вірогідність, що Велика Британія зможе стати таким собі посередником між Україною і Штатами, бо поки що ані офіційний Київ, ані Брюссель до переговорів щодо завершення війни так і не залучили. Раніше міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що Америка знімає з себе відповідальність за будь-які миротворчі сили на території України. Мовляв, нехай цим займається Європа та Канада, щоб не провокувати зіткнення Ерефії та сил НАТО. План Стармера підтримує також Франція, і він обговорювався на зустрічі лідерів країн ЄС і Британії. За інформацією видання The Telegraph, у миротворчій місії також братимуть участь спостережні розвідувальні літаки, безпілотники і супутники. Вони забезпечуватимуть повну картину того, що відбувається. В Чорне море також направлять патрульні кораблі. Звучить оптимістично, утім, офіційно британський уряд поки що не підтверджував достовірність плану, про який говорять журналісти.
Так, вони традиційно посилаються на надійні джерела серед посадовців, але це всього-навсього інсайди. На оприлюднений план вже відреагували за поребриком. Путінський придворний речник Пєсков щось прокашляв про те, що для Кремля розміщення військових з країн НАТО на території України неприйнятна історія. Але ж ми дивимося російські новини і чудово знаємо, що за їхньою версією вони давним-давно воюють не з українцями, а саме з альянсом. Однак сама по собі відправка іноземних військових не може бути гарантією безпеки. Про таке заявив очільник української розвідки Кирило Буданов. За його словами, немає більш надійної гарантії, ніж вступ нашої країни до НАТО. Водночас із обнадійливого, як то кажуть, у цьому ж інтерв'ю Кирило Буданов запевнив, що припинення вогню у російсько-українській війні слід очікувати саме цього року. На що спирається Кирило Олексійович, невідомо, і наскільки це буде довго, наскільки це буде ефективно, це інше питання, уточнив керівник ГУР. А як ви вважаєте, чи повинні в Україні з'явитися європейські миротворці? Яка буде їхня роль? І чи стримуватиме це агресора? Пишіть ваші думки нам у коментарях. Жорстка посадка. На Росії розбився пасажирський літак. Сталося все ранком поблизу їхньої Нижньогородської області. Що стало причиною трощі і що з пасажирами? Дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Це останні секунди польоту російського легкомоторного літака. За інформацією, яку почали розповсюджувати пропагандистські ресурси, авіакатастрофа сталася на аеродромі «Східний». Повітряне судно робило тренувальний політ, але при заході на друге коло перекинулось. Спочатку з'явилась новина, що на борту нібито було двоє людей, вони сильно постраждали, але вижили. Згодом опублікували спростування, мовляв, обидві людини загинули. Також російські пабліки стверджують, що один із пілотів сам викликав рятувальників. З місця трощі є й перші фото, літак вигорів, від нього залишився тільки брухт. З офіційного у російського слідства дві основні версії. Або під час польоту було допущено помилку пілотування, або ж літак мав технічні несправності. Літак, який розбився, до слова, міг виконувати так званий подарунковий політ, сертифікат на який може придбати собі будь-хто. 20 хвилин польоту вартують за їхніми розцінками 14 тисяч рублів.
Для розуміння, ось так літак виглядав до катастрофи. Він має простору кабіну, розрахований на двох людей. Сидіння розташовані пліч-опліч, особливість моделі – подвійне управління, за рахунок якого обидва пілоти можуть за потреби керувати транспортом. Доступна швидка посадка, зліт, є можливість злітати практично з будь-якої смуги. Дальність польоту до 1000 кілометрів, ємність паливного бака 159 літрів, крейсерська швидкість до 320 кілометрів на годину. Вартість такого літака близько 12 мільйонів гривень, це 300 тисяч доларів. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами. Побачимось!